Я сьогодні взнав цікаву інформацію. От замовив я собі довідку ОК5 з пенсійного фонду, і що я там побачив? По сьомий місяць, поки ми були в Київській, Черкаській області, в пенсійний фонд поступав податок на пенсію нам і йшов страховий стаж. З сьомого місяця, як ми заїхали в Донецьку область, і по сьогоднішній день ноль виплат в пенсійному фонді. Це виходить як? Якщо зі мною тут щось станеться, чи з моїми побратимами, ми ні хрена не докажемо, тому що нас тут нема. Податок не платиться. Нас взагалі виходить, що нема в Збройних силах. Но при цьому ми получаємо кошти. Що ж це таке виходить? Це якесь наїбалово, чи як це виходить? І яку ми можемо тепер чекати ротацію, коли нас навіть по пенсійному фонду нема? У нас не йде ні страховий стаж на передовій, блядь. Немає нічого. От 9 місяців, 9-й місяць пішов, що ми на передовій постійно, у нас немає ні пенсійних взносів, ні трудового стажу, ні страхового стажу, нічого. Значить, виходить, нас тут якби немає. От зараз хочу приїхати в штаб і задати питання. От як я тільки получу відповідь, хай визивають ДБР, все, що хочуть. Тільки потім я поїду на позицію. Просто, ну, реально достало. Це виходить, блядь, ну, тут зараз щось станеться, так потім ти не докажеш, тому що береться витяг з наказу, береться витяг з пенсійного фонду, що ти був, що платилося, все, в тебе є стаж, військовий стаж, який має рахуватися день за три, їбісь воно колом, просто-напросто, а в нас якби його опять-таки немає. Ротації теж хрен, немає. Та що ж це за херня? Військову частину, ребята, дзвоню на гарячу лінію, три оперативних командування: північ, схід і захід. Шукаю військову частину, її немає. На півдні так само я вже уверен, що її немає, її не можуть знайти, цієї військової частини нашої. Дзвоню на схід, кажу, ми на сході 9 місяців. Де формувався батальйон? Кажу, в Києві. Дзвоніть на північ. На північ дзвоню, у вас такої частини немає. Да що це за хуйня? Це що тут нас завезли, щоб ми тут нахуй здохли просто. І все? Ні, це ненормально, будемо розбиратися.